Вітання всім! У нас заключний день турніру «Стрімка атака» на п'ятірочках. Я ще якогось дива топ-5. Оборона А, але 26 хвилин тому вона вийшла в А. Ну, буду сподіватися, що воно так і лишиться. Давайте переходити до боїв. Ось так і одразу. Ну, дивіться, танок, кажу танок, насмішку брати проти лікуя дуже погана затія. Лікуватись в них тут ніхто не лікує. Тому давайте спробуємо так піти. Але ж це за умови, якщо в мене зараз камінчик буде. Так, типу діачань є кристал. Що це мені дасть? Зарядку жовтих, додавайте. Ось так прокинемо. Думаю, можливо, жовтий десь з'явиться, щоб в лікуя не прокидати. Ну добре, давайте так. Давайте все-таки в лікуя. І зберемо собі діочань. Так. Давайте, напевно, мех-жирі протиснемо. А діочань тиснути не будемо. Зелені там в районі Хрейдмар стоять, мені дуже не хочеться її чіпати. Давайте краще нехай лікуй ще раз вдарить. Так, тиснемо діочань. Зараз буде Хрейдмар, а я повністю без зарядки. Давайте ось так. Зберуться ще жовті. Да, лікуй, коли б'є не в одну ціль, то ще можна терпіти. <laughs> Забили мені мехжирі. Ну добре, б'ємо в контру, не чекаємо.
Так. Мені потрібна Діачань, але її немає. Щось надто жваве поле летить. Так, ну цей за нас працював, прикриє нас міньйонами. Чудово. Давайте Джуном спробуємо зняти міньйона. Потім пройдемося скролбістом. Ну і фіолетові. Можливо, за нас працює лікуй. Ні, на жаль. Але він розбився. Як же не хочеться витрачати жовті даремно. Давайте фіолет спочатку. Підлікуємось. Ну тепер давайте скидати. Можливо, Хрейдмар зараз за нас працює. Так, пішов скролбіст. Давайте все-таки цього заберемо. Так, ну червоні прокидати, зацепить Хрейдмар, вона все одно зарядиться. Червоні мені не потрібні, тому давайте краще хоча б зелені зберу. Хрейдмар молодець. Ну і все, тепер, напевно, використовую Етвуда. В мене запитували, чому я скролбіста ставлю саме біля Етвуда. Тому що, на мою думку, він самий безкорисний герой в моїй команді. Я собі, типу, поставив Мегаміньйона і, типу, далі мені байдуже. Навіть якщо його зіб'ють. Мені краще, щоб дбати про життя своїх лікарів. І в такому випадку Джун може все зробити сам. Або вони під божевіллям. Тому я собі так вирішив, що Скролбіст, ну він вже не той Скролбіст, який був раніше. Тому просто буду грати через Етвуда, продовжувати собі чи їм божевілля. І мені здається, так більше користі. Так, чудово, я завжди забуваю, що Хрейдмар же ж вона ще й ману забирає. Давайте подивимось, куди влучить Етвуд, щоб знати, куди відправити Джуна. Так, Хрейдмар 100%, тоді добиваємо ось ту. Тут ось так. Ну або ось так. Чудово.
Так, ще в мене запитували, чому я не беру газель. І тут дуже хороше питання з однієї сторони, чому я її не беру, я за неї забув, якщо чесно. Але ж біда в тім, що вона ділить один загін. Ні, вона під профільним загоном буде. Я чомусь думав, що вона з Джуном під одним загоном. Давайте спробуємо з газелькою. Вона, звісно, сама худа з них всіх. Але якихось скільки в неї? 3500 з життя в неї є. Але жовтих немає. Ну, робимо комбо. Так, давайте в Хеймдаля четвірку прокинемо. Ну і ось так, в надії на Етвуда. А лишився лише Джун. Ну добре, тоді не чекаємо, шукаємо камінець під Бернадет, я не знаю далі, що робити. <laughs> У мене план завершується на тому, чи заховається Едвуд в картину. Далі я не планував. Джун не заховався, але я надіюсь, Медея його не заблокує. Так, давайте бити Джуном. Якось намагатися вийти з картини потрібно. Скролбіс загинув, але в нас є якийсь танок. Там два воскресіння, звісно, не дуже радують. Можливо, Теодосія піймаємо. Давайте пробувати. Теодосія впіймали, але воскресіння скоро вже буде задіяно. Камінця немає. Добре, давайте ось так, будемо через Етвуда грати. Так, це не... Чомусь лікарі набагато менше під божевілля підпадають. Так, в мене поля взагалі немає. Давайте ось так, щось прокидати. Зараз встане Бернадет і в мене нічого немає для неї. Так, Теодосій не захотів, зараз може бути дуже боляче. Чистимось, Хеймдаль все одно заряджений.
Тільки не бабулю. Бабулю. Я її не проб'ю, напевно, з трьох камінців. Не пробив. Газель, до речі, відігрує просто чарівним образом. Так, прибираємо бабулю. Зараз, якщо ще й та її підніме. Ні, ця за нас спрацювала. То давай з Кралбістаном піднімай. Чудово. Так, б'ємо. Не буду бити Теодося, нехай б'є. Якщо навіть і не спрацює, мені потрібно щось робити з Воскресінням. Чудово. Зараз він і Хімдаля, по ідеї, забере. Взагалі красота. Є газелька. Ну все, на швидкому <clears throat> режимі, напевно, не так потрібна газель, як просто жити. І тут ще й чи пощастить, чи вийдемо ми з картини одразу, чи не вийдемо. Ну, це, звісно, я відштовхуючись від того, які в мене герої. Але перемога є і супер. <clears throat> Гурік. Гурік, Гурік. Я пригадую, на нього божевілля взагалі не працює. Я, здається, одного разу вже натрапляв на нього. Але ж там, окрім Гуріка, там жадібність. Та там все. Жадібність, ядро. Все, що забажаєш. Так, є жовті. Але є Гурік. Так, я поспішив, хоча, можливо, і добре, що поспішив, що там та насмішка. Просто поставив собі міньйона та і все на цьому. Давайте, можливо, промахнеться, ще сліплення накину. Так, а ми її можемо перекинути. Хоча яка різниця в тому, що ми її перекинемо? Який з цього сенс? Поля. Поля немає взагалі. Так, лікуй буде ходити, тому давайте тут приберемо жовті, зберуться хоча б. Є перший Едвуд.
Але є й Церіс. Цього я не помітив. Так, Церіс стійкість. І божевілля не покладеш. Ну, добре, давайте, можливо, почекаємо, подивимося, як нас будуть йти справи далі. Та ні, я довго приблокований, я просто, напевно, не протягну скільки часу. Та да. Тоді використовуємо Етвуда, куди використовується. Ще пішов Етвуд. Нехай на нас уже байдуже. Так, 45. Та який сенс протискати зараз Кролбіста? Все одно вони там під гуріком всі. Так, ще й ця не хоче блокуватись. Ну, на жаль. Я то її приберу, але ж сквозняк. Це 0 буде. Ні, Етвуд, на жаль, ну, в мене і ця, як вона зветься, насмішка мене трішки підвела. Хоча я не впевнений, що Гурік би працював. Мені потрібно було швидко ж забирати його. А на швидкій ще попробуйте в нього ці паразити. Ну, ось якщо з бабульками там, можна сказати, по великому рахунку навіть щастить більшість їх забирати, то з Гуріком тут так не вийде. Давайте ось так. І все. Ну добре, надіюсь, гуріків більше не буде сьогодні.
Контра. Ну, контру я можу забрати, в принципі, Діачань. На лікарі по кутках. Тому хто його знає. Головне попіклуватися про це лікування завчасно. Але поля щось поки що я не бачу. Ще й ця Оленка завжди буде відроджуватись. Так, давайте нехай йдуть червоні. Потрібно щось шукати терміново. Поки ми ще можемо собі це дозволити. Так, Оленка все одно зарядиться, тому давайте нехай і сині підуть. Хотів фіолетовий кристал, але не вийшло. Головне зараз не загинути, і ще можна буде щось там повимахуватись. Супер. Мені потрібна Діачань. Я не можу протиснути ні Скорлбіста, нікого. Давайте Етвуда. <laughs> Дуже швидко закінчилися міньйони Діачань. Ну давайте, можливо, вона за нас працює. Хоча що це мені дасть по великому рахунку? Так, вона за нас працювала. Немає контри. Чудово. Давайте бити, можливо, Астрід не підійме. Ну, а вона ж ухиляється. Я вічно за це забуваю. І сам же ж перед цим сказав, що буде ухиляння. Ну, не знаю. Немає чим пробити. Контру вона мою обійде і підлікують.
Ну, тут була великі були сподівання на Діачань, але тут фіолетового немає. Азлар б'є, та вже байдуже, що ти б'єш. Тут Єлена ухиляється. Та зникни вже, будь ласка. Ну ти тварина. Ой, я не можу. Мене це дуже сильно бісить. Давайте Джуном, потім відлікуємось. Ну вона знову ухиляється. Ну, ти нормальна? Ти ще й будеш бити з форми привиду? Щоб тебе, не дай Боже, не зацепили. Ти знову ухилишся, Астрід підлікує. Ці відсотки нехай розробники собі залишать. Це ж можна перемогти любого героя, якщо так відроджуватись. Просто маєш собі Оленку, яка встала з тієї ноги, що тобі потрібно, і граєш. Скільки разів вона по мені вже вдарила? 20? Ну і відлікували на десерт, так щоб я ще понервував. Не знаю, дуже не... Кілька разів повторював, буду ще раз повторювати. Дуже нечесний клас бійця. Другий нуль. Якщо в першому там був Гурік, то в другому там був далеко не Гурік. Машка, ну вона хоча б по одному б'є. Давайте кристал будемо робити. Мар'яну, я надіюсь, ми не боїмось. Ну тут Дяочань є за один хід. Так. Прибираємо фіолет. Вже, чесно, байдуже. І ця вже да, відквитали мені все, що можна. Тільки просто, що в топ-1 я не лишусь. Ось чому. Потрібна була пора тоді перемога там потрібна. Дивіться, всі працюють як потрібно. І ця працює. От вам і відсотковість. Давайте спробуємо лікаря бити.
Перезарядимо жовтих. Ну тут нема що коментувати, тут лишень питання часу. До івента я не боюсь, Леонідас, якщо і буде різати, то в одного ману. Так, будемо знімати божевілля потроху. Лікаря вже немає, тому ще краще. Дозарядимо Етвуда. Це, я думаю, чи потрібно взагалі його використовувати, навіть якщо він і спрацює, він може спрацювати на Домівента. А на Домівента божевілля не працює. Тому давайте ми, напевно, краще довше пограємо. Якось через лікування познімаємо це все божевілля. Тут можна і почистити. Да. Оленка, Оленка. Ну, все, знімаємо божевілля, протискаємо скролбіста. Ну і можна буде і Етвуда протиснути. Все. Так, ну топ-1 я зайшов, але 4500 тут я не лишусь. Навіть з урахуванням того, що в мене буде оборона А. Хоча, не знаю, можливо, все-таки 900 балів це, можливо, і вистачить. Ну, ось ця поразка. Тут по великому рахунку не складно. Зникає Оленка, а злари б'ють хоч і по всім, але терпимо. Прибери Оленку, далі берись за Астрід. Там нехай вона її піднімала б ту Оленку через раз. Але ж ну не скільки відроджень постійно. Тому нулик. Ну що ж, тоді якось так пройшов мій цей турнір. Якщо чесно, все подобалося до ось цього бою з Оленкою. А так було навіть весело з тими бабульками. Що ж, тоді будемо завершувати. Я вам, як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі.